Слава Ісусу Христу! Притча про милосердного самарійця. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: Один чоловік ішов Єрусалим Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, минув. Так і само і левіт прийшов на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А на другий день, як відходив, вийняв 2 динарія, дав власникові гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Перепрошую. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам?» Він відповів: «Того, хто змилосердився над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само».